Свободівець Швайка, колишній нардеп, а тепер заступник якогось там рекрутингового центру. Каже, що діти вже з дитячого садочку з п'яти років мають в... готуватись до війни. Ну, можна спитати, де його діти, але не буду. Є такий анекдот. Іванко на кавалерці з Галиною. Обіймає її, виціловує, але від хвилювання трохи перебрав з алкоголем. Його вже починає мутити. І каже, ну, мені свій вийти треба, вийти в туалет. Виходить він за кут клубу, дістає інструмент, руки трусяться, і він то то все так е, обливає себе, коротше, більше, ніж траву під клубом. І сяк так то все застібає і повертається. І Галя так: ой, а що, на дворі дощик? І Іван відповідає, а ні, вітерець. Так от, вітерець може помінятися. І поміняється. Якось так.